В українському політичному просторі, не знаю, на щастя чи на жаль, не бракує подій, які б не потребували обговорення. Причому парадокс ситуації в тому, що багато з них трапляється після офіційного закриття літньої парламентської сесії. Теж питання з питань, чим займаються депутати, чи скористаються вони правом на літні вакації, тобто літню відпустку, чи продовжуватимуть працювати з виборцями, накопичуючи ресурси і сили для осіннього політичного сезону. Гість програми «Від першої особи» може дати нам відповіді на ці питання. Це заступник голови депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, секретар парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя Андрій Лозовий. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Віталію, доброго вечора, дорогі слухачі Радіо Ера. Ну, насправді, більшість депутатів справді потікали по морях, по океанах, працюють в закордонному виборчому окрузі, як от багато хто жартує зараз журналістів. Але не всі. Наша команда фракції Радикальної партії Ляшка працює. Днями з Олегом Ляшком, з Денисом Силантьєвим, з Ігорем Мосійчуком проводжали наших олімпійців на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Дуже прикро, що там, крім тих людей, там, які не чисті політики, а чиновники на чолі з прем'єр-міністром, які туди пішли там, згідно вимоги своєї посади, серед них були щирі люди, але дивлячись там на кислі мини деяких, там, наприклад, губернаторів, ну, було зрозуміло, що люди прийшли так, як треба. З політиків я нікого там, крім Ляшка і представників нашої команди, не бачив. Як хочуть Одеський припортовий завод подерибанити, черга стоїть. Як формують Раду Національного банку, черга стоїть. Як дерибанять міністерства, держпідприємства, комітети, парламентські, державні комітети, чи там вирішують якісь свої меркантильні питання, стоїть черга. Коли треба проводити нашу гордість, наших спортсменів на Олімпійські ігри, побажати їм перемоги, підтримати морально, ніхто толком не приходить, ніхто крім нас. І це показує насправді низький рівень. Ми жаліємося часто на низький рівень політичної культури там серед населення. Насправді у нас наднизький рівень політичної культури і серед самого політичного естеблішменту, так би мовити. Тобто те, що важливе, вибачте, те, що державницьке, їм наплювати, їм нема часу.
Ви знаєте, я постійно пригадую, тримаю в пам'яті крилатий вислів одного з найвідоміших американських президентів Джона Фіцджеральда Кеннеді про те, що велич держави насправді вимірюється двома речами: наявністю крилатих і не просто крилатих ядерних ракет. Ну, перша теза, вона достатньо суперечлива, тому що світ все-таки має тенденцію розумні політики до роззброєння. І друга, Величина, яка характеризує нормальну державу розвинуту, це кількість золотих олімпійських нагород. Так що я думаю, що політики, тим більше високопоставлені політики, мали б все-таки виявляти шану до спорту, до спортсменів, оскільки ми зберігаємо значні надії. Після невдалого Євро особливо ці надії, вони повинні у щось хороше, це медалі, матеріалізуватися.
Я при всій повазі, пане Віталію, не зовсім з вами згоден, а більше все-таки згоден з Кеннеді, але я б його розширив би, тому що щодо ядерних боєголовок досвід, і для нас, українців, дуже сумний досвід, показав, що відмова від ядерної зброї – це помилка. І коли Україна відмовилась від ядерної зброї, ми зробили катастрофічний крок назад в питанні своєї безпеки і обороноздатності. Це довела війна на Донбасі. Якби Україна лишилася ядерною державою, війни б на Донбасі не було б, окупованого Криму не було б. І загиблих тисяч героїв не було б. Загиблих десятків тисяч мирного населення не було б. Знищено інфраструктуру, яка десятками роками будувала, серце кров'ю обливається, той же розкішний просто в Донецьку приїжджаєш як якусь європейську столицю, аеропорт Прокоф'єва, зараз це руїни. Руїни, тим більше омиті кров'ю на кістках наших героїв, наших бійців, цього всього не було б. І тому Радикальна партія послідовно з дня свого заснування за багато років до війни, з 2011 року, виступає за повернення Україні ядерного статусу. Тим паче, але тут ще момент, який не можна не згадувати, це ми маємо сьогодні таку владу, яка в міжнародних переговорах неправильно ставить порядок денний. Вже ми відмовилися від ядерної зброї. Був підписаний Будапештський меморандум. Тому Україна має вимагати повернення до будапештського формату переговорів з Великою Британією, Сполученими Штатами, США. Що ми маємо натомість сьогодні? Маємо принизливий абсолютно мінський процес, який законсервував ситуацію, який зробив Україну заручником всього цього. І Росія не є суб'єктом навіть ньому. Крим навіть уже не згадує, тільки Донбас. І хто в нас веде переговори? VIP-пенсіонер Леонід Кучма, лідер п'ятої колони тут Віктор Медведчук, лідер п'ятої колони представляє інтереси України. Вдумайтеся, на голову не налазить насправді. А з тої сторони не Росія, з тої сторони ці божевільні мавпи з автоматами Гіркін і Моторола, які представляють оці трагікомедійні так звані республіки ДНР, ЛНР. І ми після цього дивуємося, те, що абсолютно провальна зовнішня політика держави.
Сесія закінчилася. Ви сказали, що депутати від фракції Радикальної партії у своїй масі вони працюють з виборцями. Основні питання, які ставлять люди, і що ви їм говорите?
Ой, насправді, ті питання, які чуєш найчастіше, аж серце зжимається, обливається кров, відповісти дуже важко. Люди питають, чого така маленька пенсія, чого такі високі тарифи, чого такі низькі заробітні плати, чого такі високі ціни на ліки, на комуналку, на продукти харчування, на елементарне. Я дуже скрізь це бачу, мільйонам людей реально вже немає як вижити. Але ж Це ж насправді не до нас питання. Це питання до той влади людожерської, яка є сьогодні. Ну, по-справжньому людожерської. Піднімати тарифи так. Більше того, ми місяць, наша фракція Радикальної партії блокувала трибуну, там в останні 2 дні «Батьківщина» долучилась. Потім, там, взявши за зразок Махатми Ганді і протесту американських конгресменів, оголосили сидячий протест. Більшість, яка кристалізована БПП Народним фронтом, вони обходять, дехто намагається переступити навіть і не звертають уваги. Вони ж не нас принижують, вони принижують сьогодні мільйони українських родин, які не знають, як їм заплатити ті тарифи, як потім купити ліки, купити харчі, зібрати дітей в школу. На саме людей нема, на саме елементарне. Тобто людей перетворять в кріпаків рабів. Але скажу річ неприємну, жорстку, але справедливу. Питання не тільки до цієї влади, а й до людей, які цю владу обирають. Бачили очі, що купували, їжте хоч повилазьте. Пройшли минулої 17 липня пройшли вибори по 7 округах. По більшості округів перемогла одна партія, партія підкуп, партія грошей. Люди, які хочуть жити нормально, менше з тим продають свій голос, продають майбутнє своїх дітей, продають право вибору, дане Господом Богом, продають за 500 гривень. І причому купляли з різних партій. Руслан Богдан на Полтавщині з «Батьківщини» теж купляв. Юрій Власенко з батьки, я був в Чернігівському окрузі, працював, від «Батьківщини» купляв картками соціальними, на які міняли на ліки в аптеках. Правда, не виграв, виграв Максим Микитась, провладний кандидат, який гроші роздавав. Концерти і пайки. Що цікаво, да, там місто Чернігів роздавали людям гроші, там райцентр Ріпки роздавали людям гроші, великі села роздавали людям гроші, а в маленьких селах вирішили зекономити, людям роздавали пайки. В тому пайку маленька пачечка печення саме дешевого, згущенка, літра самого дешевого соку і пачка 50-грамова чаю майського. Собівартість цього пайка, за який вони намагались купити голоси, і що страшне всього купили, 59 гривень. Це яке приниження для людей, це яке відверте знущання, і як люди, коли їх вважають, що їхнє право голосу, їхнє право вибору, дане Богом, коштує 59 гривень. Але біда не тільки в тому, знаєте, Господь Бог вигнав людство з саду Едемського не тільки через те, що змій запропонував Єві яблучко, а те, що Єва його вкусила, і Адама спокусила тим. І отут така аналогія з виборами. Винні навіть не стільки ті, хто купляє виборці, а ті, хто дозволяє себе продавати, ті, про кого Тарасик писав Григорович: «О, люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то дасте». Я хотів би до людей звернутися. Невже ви не розумієте, що ви будете далі жити, як кріпаки на своїй землі? Далі будете жити в злиднях в дуже багатій країні. Ви далі будете мати владу, яка вас буде грабувати безжально, залазячи в кишеню і витягуючи останнє. Владу, яка буде піднімати вам тарифи. Влада, яка буде піднімати вам пенсійний вік, згідно таємного меморандуму з МВФ. Влада, яка позбавлятиме ваших дітей і онуків майбутнього. Тому що вони себе, ті, хто сьогодні керує країною, Ці цинічні бариги, вони себе абсолютно не асоціюють з Україною. Вони за кордоном покупляли нерухомість, там дітей учать, видають заміж, лікують, там уже і місця на кладовищах покупляли. А нам жити тут. І як же ми будемо жити, якщо ми будемо свій голос продавати? Людина, яка продає свій голос, не має права на нормальне життя. Вона сама обирає тих, кому себе продає. Вона сама себе робить кріпаком. Люди самі себе дозволяють перетворити в рабів. І це по-справжньому страшно. Я хотів би попросити людей. Невже вас ні в чому не навчило те, як ми стали, те, як 25 років над країною просто знущалися? Те, як після того, як скільки було пролито крові, ті, хто на цій крові дорвався до влади, продовжують країну грабувати ще гірше, ніж це робили регіонали. Ви так далі хочете, буде ще гірше. Я вас дуже прошу. Розумію, що більшості людям тяжко. Беріть все, що роздають. Будуть знову вибори і не одні. Все, що роздають, беріть, це ваше, не соромно взяти. Це малесенька, малесенька частинка того, що вкрали у вас. Але ви маєте ніколи, ніколи не голосуйте і всіх закликайте до того, жодного голосу тим, хто купляє голоси. Все, що роздають, беріть, але ви маєте розуміти, що за 500 гривень, які роздали вам, вас вкрадуть 5 тисяч гривень, ваших дітей 50 тисяч, а в дітей вже не буде що красти. Не просто розграбують і знищать країну.
Пане Андрію, як ми знаємо, ця літня сесія, вона завершилася невиконанням власне тих питань, тих законопроєктів, їх неприйняттям, за які весь час, так би мовити, або чого домагалася Радикальна партія. Власне, всі ваші блокування парламентської трибуни вони були присвячені створенню двох тимчасових слідчих комісій – офшорної і щодо незаконного підвищення тарифів.
По тарифах.
Ну, я нагадаю, сьогодні окружний адміністративний суд Києва провів попереднє засідання у справі за позовом Юлії Тимошенко до уряду щодо скасування постанови про встановлення єдиної ціни на газ.
І по тарифах, дозвольте, ви абсолютно правильно кажете, по тарифах.
Так, до слова, будь ласка.
Це все правильно і це гарний інформпривід, але ми ж всі знаємо ціну нашим судам. Я думаю, що воно в судах вищих інстанцій буде заблоковано або Кабмін просто не буде нагло не буде виконувати. Цей Кабмін, Кабмін Вінницьких, Кабмін Гройсмана, знижувати тарифи не збирається. Це має мобілізуватись, об'єднатись парламент. Я закликаю притомних людей з усіх фракцій, груп об'єднатися. І коли восени почнеться сесія, першим ділом добитися, щоб були знижені тарифи. Ви бачите, як ми, хіба я хотів звернутися до колег з різних партій, груп, хіба вам не соромно? Ви що своїм людям, своїм виборцям, особливо мажоритарники на округах будете казати? Ту ахінею, що деякі міністри говорять, що відмовтесь від газу кізяками, дровами паліть? Ми стоїмо, 20 чоловік місяць блокуємо, так ми можемо людям в очі дивитись, а ви як їм будете дивитись? Ви хочете, щоб вас на вилах винесли разом з Порошенком, як Януковича винесли? Так ще гірше буде. І насправді це страшно, що відбувається, тому що влада своїми недолугими діями, в першу чергу в економічній політиці, вона провокує третій майдан, який може закінчитися дуже плачевно для держави.
Фактично 2 тижні Верховна Рада не працює. На ваш погляд, може скластися ситуація, яка призведе, ну, про це, власне, говорили ще наприкінці роботи літньої сесії, про те, що офіційно закривати її не будуть, оскільки, мовляв, в будь-який момент може виникнути привід, підстава для, так би мовити, проведення позачергової сесії. На вашу думку, ситуація...
Ну, так це вже, мені здається, вже і не так важливо. Поясню, чому. Парламент все одно недієздатний. Ми маємо парламент, який а. Не працює, б. Не відповідає громадській думці підтримки політичних сил, в. Парламент, який не абсолютно витирає ноги об людей, г. Парламент, який повністю перетворився вже давно в філіал адміністрації президента. І замість того, щоб бути базовим центром впливу, оскільки ми згідно Конституції парламентсько-президентська держава, парламент – це просто чого ізволіте Банкової. І це дуже прикро, і це, ну, абсолютно імпотентний, вибачте, парламент. З іншої сторони, і перевибори можуть, не факт, що виправлять ситуацію. Подивіться на те, що було до виборів 17 липня. По округах перемагає підкуп. Маємо надвисокі рейтинги Опоблоку, інших проросійських сил. І хотілося б, щоб все-таки з'явилася хоч якась клепка в голові у більшості депутатів цього парламенту, і вони почали працювати як на людей.
А така клепка може з'явитися?
Складно сказати, але надія помирає останньою. Я боюсь, що наступний парламент буде ще гірше. Хоча цей парламент, мабуть, от цей парламент – це парламент парадоксу, тому що він, очевидно, найкращий з усіх, які були по складу, багато достойних людей з фронту, з Майдану, багато сильних юристів, багато молодих людей, багато людей з громадського сектору. Але водночас цей парламент найгірший, мабуть, який був, тому що він не відповідає тим викликам, які від нього вимагає суспільство після Революції Гідності. Парламент, який не прораховує ті ризики, до чого призводить його бездіяльність. Парламент, який об'єднується в шкурних питаннях дерибану, а не в інтересах захисту людини і захисту держави.
Час летить дуже швидко, я думаю, до літньої сесії не так вже багато і часу, всього якихось 5 тижнів. Андрій Лозовий, заступник голови депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем програми «Від першої особи». Дякую за участь в ефірі і нашим слухачам берегти себе, оскільки спека, літо і смог. Бувайте здорові!